Всім привіт! Новий день почався. Я їду забирати помічників, які будуть збирати малину, завожу, провожу інструктаж. І далі побачите, що буде. Побачите, скільки назбираємо, як воно, що, по якому, які ціни. В общем, всі малинові фішки, фішки малинового бізнесу від А до Я, від посадки корінням в землю і до збирання червоних ягід, які називаються кістянка збірна. І до ціни, і про все, про все, про все на цьому каналі і, зокрема, у цьому відео. Тож дивіться. Команда вже на місці. Йдемо ще маленький інструктаж, покажу, як збирати малину. Отако, якщо тако підходиш, і її видно.
Угу.
Але якщо там пригнутися, наприклад, ну, отут нема куща, то просто видно, що знизу ще є багато. Але зазвичай її знизу ще теж багато є.
Угу.
Але її не видно знизу. Отако.
Я поняла.
От, я колись збирав і, і, от, і там не збирав. А її там багато. Ну, якби з цілого поля, то вийде багато ще. І не рвати отаку, знаєш, бо на прийомці вони сваряться. І коли ти відриваєш отаку, вона ж відривається із тим, з тою ягодою, що потім ще колись дозріє.
Угу. Ніка, іди сюди. Бігом. Подивись, яку не можна рвати. То що така, що можна.
Тільки спілу, Ніколета.
Так я знаю.
Отакі, отаких твердих, якщо вона не рветься, то не рвати, знаєш.
Ти поняла?
Бо воно обірветься, дивися, ще з такою, що потім колись має дозріти.
Угу.
От, і на прийомці свариться, і щоб, ну, воно зазвичай, якщо спіла, вона рветься без хвостиків.
Угу. Угу. Ну це ж таку теж не рвати говорю. Ну, таку теж, да. Оте вроді нормально, а та.
Ну от попробуй, вона обривається.
Ну да, хорошо.
Нормально теж. От.
Ма, а я уже первую некоторые нашла.
Да, все, процес пішов. Сонце сходить. Чи... А ви не боїтеся в YouTube попасти?
Я и так видосики заснимаю.
Ніколета, в тебе як буде вільний час, якщо назнімаєш мені багато хороших відео, то я тобі заплачу так як за один кілограм. Так, підписники, глядачі і друзі, по малині, що ми на ній заробляємо на тій малині? Наприклад, Якщо взяти за місяць, я порахував, там в подробності, ну, не буду вдаватися в подробиці, просто е, пам'ятаєте, я засікав, скільки насос бере електроенергії, той, що качає воду, той, що поливає малину. Малина включена цілодобово, але світла нема цілодобово. І для мене то є добре, тому що так регулюється полив. Там, наприклад, дві години поливається, три години не поливається. І так воно собі нормально, малинка зволожена. І в такому темпі насос споживає сорок сім гривень, тобто трохи більше, ніж один євро в день. І якщо говорити про розрахунки в місяць, то в місяць мені при нашій врожайності, враховуючи, ну так приблизно прикинувши в середньому, що шістдесят кілограмів, от ми тоді минулого разу назбирали п'ятдесят вісім, перед тим менше ще, зараз сьогодні не знаю, скільки назбирають люди. Якщо рахувати, що поки що шістдесят кілограмів врожайність за один збір, то йде дві гривні на один кілограм на полив треба витратити за місяць. Ну, не за місяць, а просто отак, якщо за місяць порахувати, то один кілограм собівартість дві гривні поливу треба считати. Логістика, доїзд. Мені треба п'ять гривень на кілограмові з'їдає логістика. Того що за місяць, якщо по шістдесят умовно рахувати, я зберу, здам шістсот кілограм малини, бо десять раз приблизно треба в місяць вибирати, тобто кожного третього дня, а місяць має тридцять днів. шістдесят помножити на десять буде шістсот кілограм. А на пальне мені піде приблизно три тисячі, щоб тих десять раз завести малину. От і маємо п'ять гривень. Кілограм малини з'їдає на логістику. Тобто два і п'ять це вже сім. сім, так? Потім е- крапельна стрічка. Якщо розділити її на весь сезон, що її, при умові, що її вистачить, це ще одна гривня. Це вже вісім гривень на кілограм малини. І збирачам на даний момент плачу двадцять гривень. Тобто двадцять вісім гривень з кілограма мені просто уходить, а все решта чистими залишається моє. От і рахуйте прибутки. Плюс, може, я ще щось не врахував. Ну, я вже там не рахував добрива, я там небагато на них витратив. Е- хай теж за сезон ще одна гривня, теж, по-любому. Ото все, що за сезон я здам. Ні, ну гривні може не буде, хай ще п'ятдесят копійок набіжить на добривах. Плюс, що ще?
Праця наша з Іванкою, що ми її е, два чи три рази пололи, цю малину. Тоже порахувати, наприклад, там на години, скільки треба було б заплатити людям, і теж внести, скільки за сезон там чи за місяць. Ще, мабуть, гривень набіжить. Тобто приблизно до тридцяти гривень йде на витрати, на собівартість тої малини. А, ще саджанці. На саджанці я ж потратив, скільки я потратив на саджанці? Чи чотирнадцять тисяч, чи скільки. Тоже, якщо розбити на всі роки урожайності малини ті саджанці. Ну, вже не буду там рахувати, але отак знаю собі, що десь приблизно тридцять гривень зараз йде на собівартість тільки одного кілограма малини. А решта вже... Ну, то я ще не рахую амортизацію автомобіля, що я вожу <laughs> ним цю малину. сто кілометрів в дві сторони. Отак, отак можна порахувати прибутки. Ставте на паузу, множте, діліть, пишіть в коментарях, діліться, як вас. Минулого року чому я не вносив багато всього того, всього, що треба? Тому що не було ціни такої і не знати, як воно буде. Чим більше внесеш, тим, тим більша собівартість. На даний момент в нас в центральній Україні найнижча ціна в Україні на малину. На заході, на Рівненщині там вже від шістдесяти до вісімдесяти і далі до ста. Навіть таким не жир. В Вінниці там приймають десь на заводах по сто гривень малину оптом. І на заморозку, і на переробку. А в нас в центральній Україні то по слабо приймають, слабо, вообще, найслабше. Я не знаю, сьогодні буду дзвонити, питати, що то за така ціна, що то має бути. Так що дивіться далі, побачимо, що там, може Ніколета щось зніме. Я її попросив, ви чули телефоном, як вони збирають. А може й ні. Побачимо, скільки назбирають і яка сьогодні буде ціна. Залишаємося на зв'язочку, не переключайтесь. А я їду на свою роботу. Їду, їхати мені сьогодні мало, десь там п'ятдесят п'ять кілометрів чи п'ятдесят шість в одну сторону. Вчора їздив сто десять кілометрів в одну сторону. А, народ, і самий головний видаток, про який я забув вам сказати, це якщо свердловину розділити на тих вісім років, чи там скільки приблизно, ну хай на вісім там в середньому. Не в середньому, ну а так, скільки, здається, там максимально можливо буде ця малина.
Тисячу євро поділити на урожай за рік, помножити той урожай на вісім, на середню ціну за вісім років історичну. Ні, навіть історичну ціну не варто брати, тому що останні три роки назад ціна була для теперішніх мірок, навіть для теперішнього курсу долара захмарною. Була там більше сотні, сто двадцять на прийомках. Зараз про таку ціну можемо тільки мріяти. То дуже, виходить, дорога малина, якщо то все порахувати. Просто от за скважину стараюся забути. Є та є. Ну, бо плюс вона ще й полуницю поливає. Так що на даний момент я заробляю десь приблизно стільки, як і ті, що збирають малину, а може ще й менше. Але я не скаржуся, я дуже радий, вдячний Богові, того що от люди збирають, а я ж то їду на роботу теж. Малина, можна сказати, вже на даний момент на пасиві. Весною то вона не була на пасиві, це був саме такий наша активна робота. Її там треба було сапати, поливати, прокладати, удобряти, що на тільки не робити. От, а зараз вже все, тільки здавати. І вже скільки буде, стільки буде. Дякувати Богові і за то все. Все класно. Гарного дня вам. Пройде дуже багато годин, перш ніж я зніму результати. Але для вас це лише мить. А, народ, я знов забувся. Я завжди щось забуваю. Чим довше їдеш, тим більше згадуєш. А ще ж пальне до коси, а ще коса куплена, а ще мотоблок куплений, а ще пальне до мотоблока. Та там по-любому, якщо то все підраховувати, якби був якийсь такий дотошний бухгалтер і все рахував, і множив, і ділив, і підсчитував, то там собівартість виходить більше, ніж тридцять гривень. Напишіть, будь ласка, що я ще забув, що ще варто порахувати, чому малина вигідна або чому не вигідна, і яка собівартість у вас. Дуже цікаво почитати, як там ви, чим, ну, як воно все у вас, яке ваше бачення. От. Ну, зараз малина, ціна малини в цьому році капітально виросла і, можливо, ще буде підніматися. Дуже надіємося, що буде підніматися, так що е, зря поспішили ті, що повидаляли малину в минулі роки. Так що мотоблок двадцять п'ять тисяч і ще ж згадав, то що ж, не то, що я народився і в мене ото була там земля, і я собі посадив ту малину. Ще ж все було куплено для того, щоб вона мала місце, де рости. Ще тисяча доларів було куплене це обійстя. Під малину. Спеціально це задумувалось під малину і під YouTube куплялося. Ще додайте до собівартості. Ну, я думаю, десь так, якщо на всі роки і по такій ціні, як зараз, то десь тридцять п'ять гривень.
Собівартість одного кілограма в мене на даний момент. Люблю я свою роботу. Подорожую завжди в різні края, їду сто кілометрів туди, сто кілометрів в ту сторону, як коли, завжди в різні. Можу собі зупинитися в таких кафешках, посидіти, квасу попити чи кави з вафлею перемазаною і їхати далі. Зараз я в Чернігівській області. Подзвонив я чи ще їм довго, кажуть, що в тебе хороше чуття. Якраз закінчили, хотіли до мене дзвонити, а я вже приїхав теж з роботи і вже доїжджаю в село, і зараз ви побачите, скільки назбирали люди, скільки ж є кілограмів, я сам не знаю. Чи збільшується врожайність, чи така сама, чи зменшується. Зараз все побачимо за одну мить. <laughs> Назбирали? Назбирали. Назбирали? Назбирала, Ніколета, сто двадцять кілограм?
Еще неизвестно, подожди.
<laughs> А що ти кажеш сто двадцять?
Еще не считал. Дальше.
Гривень чи кілограм?
Один вісімсот дев'яносто.
Гривень, да.
А, і як тобі збиралось?
дев'яносто.
Хорошо.
Дас, давай інтерв'ю.
Два шістсот шістдесят.
Берем, берем інтерв'ю.
Хорошо. Насобирала.
Хорошо?
шістдесят, да?
Ага. Два шістсот сімдесят.
Скоро в тебе виходить чи помаленьку?
Два шістсот сімдесят.
Ну так.
Посередньому?
Угу.
І один дев'ятсот сорок.
А хто саме швидше збирає?
Плюс один.
Даша и Лиля.
Сколько?
А,
Один.
дев'ятсот сорок.
ясно.
Один дев'ятсот сорок.
Даша і Ліля.
І того.
дев'ятнадцять шістсот сімдесят п'ять.
Лиля, дай Эдику.
Правильно?
О, во малинка.
Сейчас я ще.
Ясно.
дев'ятсот сорок там, да?
А.
дев'ятнадцять шістсот сімдесят п'ять. А в мене, в мене дев'ятнадцять сімсот п'ять.
Вот это мы весь ряд собрали. Весь.
Короче, дай Едіка сюди.
Угу. А скільки всього приблизно, не знаєте?
Я, оце ми тільки почали считати.
То твої перші гроші в житті? Ти заробила, знаєш скільки? сто сорок гривень. Ти перший раз в житті сама заробила гроші?
Ага.
<laughs> Молодець.
Вот это
Добре, добре.
мы сейчас будем загружать малину.
Угу. Добре, давай. Угу. Так.
Фот, фоткай, Едік.
Що?
Фоткай.
Во, Ніколета фоткає.
А, я так фоткаю. Я думала, фоткай.
<laughs>
Камерою? Телефоном? А, зошита.
Ось тобі хорошо.
Я так поняв зразу. Зараз.
Це камера така, да?
Угу.
Це весь оператор.
Ей, тобі не тяжко? Скільки тут кілограмів? Два? Ні, десь чотири, певно, так?
Угу.
Вот так ставить.
Ага.
Раз.
Ой, молодець.
О.
Так, ще тепер тих три треба розмістити. Я сам, Ніколета, бо тут високо.
Не, я просто подать хочу.
А, дякую. Давай.
Угу.
Давай. Думаєш, закриється?
Думаю, сюда.
Що можна отак зробити? Чик.
Я думаю, что закрыться, це точно. Раз, два, три. Пускай.
О, все.
Я же сказала, что закрыть.
Так, молодець. Все, відвожу хороших людей там, де взяв, і їду на Лубни, завожу малину.
Хороших людей держав і всім додому.
Все, дівчата порозходились, а вон одна дівчина ще стоїть, зараз підберу її і на Лубни. О. Ось, ось така. <laughs> Знаєте її?
А це я.
А то глядачі.
Ясно.
На Лубни?
На Лубни маршрутка.
Так.
<laughs> То все, їдемо.
<laughs> Так, погнали.
Їдемо. Да, привіт.
Вже на прийомці Іванка пішла здавати. <laughs>
Ну.
Важиться, приймається все. Ой, тільки що такі баталії були в Іванки на прийомці з тим прийомщиком.
Через триста метрів поверніть ліворуч на автошлях Т тисяча сімсот тринадцять, проспект Володимирський.
Коротше, скільки важить ящик чешка?
Напишіть, хто знає.
От поставте на паузу і напишіть. Я зараз, я зараз розкажу, але от ви як здаєте, скільки важить ящик чешка?
Поставте на вагу.
Там, де вони висипають свої такі чорні і зелені ящики великі. Як вам рахують ящики? Може, і скрізь так рахують, ну, але дивіться. Минулого разу ми здавали на два кілограми менше. Ми привезли стільки, а там вага показує стільки.
Поверніть ліворуч на автошлях Т тисяча сімсот тринадцять, проспект
Відняли ящики і менше.
Сьогодні те саме.
Володимирський.
Ну добре, думаю. Сьогодні знов на два кілограми менше. От, але були тільки два хлопці. І ну, вони поставили ящик на вагу, бо я спитав, скільки стоїть ящик. Ставлю, вони кажуть,
Продовжуйте рухатись по автошлях Т тисяча сімсот тринадцять ще три кілометри.
скільки ж то вони казали?
Я вже не пам'ятаю.
Вони сказали півтора кілограма взагалі ящик, вроді би, ну вони <laughs> заокруглили ще більше. Ставлять на вагу кілограм.
Ставлять ще один знов кілограм, ну вже два показує. Ставлять третій ящик три кілограми. Ставлять четвертий ящик, щось там чотири з половиною кілограми.
Короче.
Знаєте, а вага така велика, типу вона там сто грам, двісті грам не показує, вона по пів кілограма показує. От. І поставили чотири ящики, і вже я розумію, що один ящик десь приблизно кілограм сто важить, отак. От, а приходить шеф їхній і каже, що ящик кілограм двісті важить. І от на тих...
А потім приніс вагу, важить.
На, ні, на сімнадцяти ящиках в нас набігає, що там не хватає два кілограми.
Так, то я ж тепер поняла, на чому вони нас брешуть.
Я в інтернеті подивився, ящик важить кілограм сто п'ятдесят, чешка. Він приніс другу вагу маленьку, переважує, а ящик е, важить кілограм сто двадцять. Доставить другого, каже, то ящик не такий, знов кілограм сто двадцять, третього, четвертого, ну всі ящики по кілограм сто двадцять, там сто двадцять п'ять, отако, сто тридцять.
А бере, а віднімає кілограм двісті, то вони дурать, зважать нормально, вони на, на тому.
Ну, там не дурять, просто вони собі зафіксували, що ящик кілограм двісті, там десь грязь, туди-сюди. А нам, каже, випарувалась, то вітер грає. <laughs>
Та, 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 випарувалось, каже, поки ви везли.
Ні, каже, вітер грає, то воно там туди-сюди, <laughs> каже.
<laughs>
Ну, в общем, в них така політика і, ну, то нормально, їх теж можна поняти, десь там щось попало, якийсь бруд, туди-сюди.
О, ну да.
Ну, а в нас малина чистіша сьогодні, ідеальна, золотиста.
І така ідеальна, така гарна, що сьогодні, да, сьогоднішню можна сміливо продавати в стаканчиках, гарна, відбірна вся.
Дякую тим, хто збирав.
І, по-перше, ціна дешева, шістдесят гривень.
Ціна найнижча в регіоні.
Найнижча в регіоні, шістдесят гривень сьогодні ціна. Людей вже всюди, да, найнижча в Україні.
Ну, най... найнижча в Україні.
І ще й на ящиках брешуть.
І нам, ні, ну вони не брешуть, у них така політика, але нам завжди два кілограми.
Ну так. Да. А ми людям же ж платимо більше.
Ну.
Ну, не більше, а от скільки зважили. А в нього виходить, бо він віднімає свою тару, заокруглює. Ну, правильно, сімнадцять ящиків по, по скільки там? По сто грам, і вже маєш кілограм сімсот.
Ну. А кілограм сімсот помнож на шістдесят.
Вкрав. Так, кілограм сімсот на шістдесят, то буде скільки? два кілограм на шістдесят, сто двадцять, сто рублів вже вкрав.
Через п'ятсот метрів плавно поверніть праворуч.
А ми людям мусимо заплатити за ті кілограми ще й. Ну, коротше, мені не подобається тут. Сонце в очі світить.
Підписуйтесь на канал. Будемо всякі фішечки розказувати, всякі нюанси, що трапляється.
Поверніть праворуч на